Закарпатські воєнкоми Савчук Андрій та його виконавець вірний Олещук Андрій з Мукачево і їхні бандити та криміналітет з Ужгорода об'єдналися, і люди пишуть по всій Україні, що, не дотримуючись документів, стратегічні підприємства, відстрочки, просто вчиняють тотальне свавілля і, на мою думку, умисну деморалізацію Збройних сил України. Просто витягують з мікроавтобусів, з приватних транспортів, протягують руки за рахунок ужгородських тітушок, спортсменів, які поприїжджали умисно з Харківщини для того, аби сприяти руським. Розумієте? Тобто вони, прикриваючись начебто збройними силами, начебто прикриваючись благими наміри, спортом, всім іншим, вони задіюють силу, ці громадські формування, бандитські, всі інші, і допомагають Олещуку і Савчуку. Новий бізнес, який придумав Савчук з Олещуком. Олещук з Мукачева дав ідею, каже: давай нагнемо нашого мукачевського ректора вищого навчального закладу. Олещук каже: давай ще й Ужгородського нагнемо. От Олещук з Савчуком покликали їх до себе і домовилися про схему. Мукачівський і Ужгородський ректор зрозумілих для всіх, хто є в Закарпатті, вищих навчальних закладів будуть викликати, я не знаю, чи до себе особисто, чи визначать за це відповідальних людей, але пишуть студенти, що вже були випадки, що викликали і повідомляли студентів, що їм потрібно узгодити своє навчання з ТЦК, і давали ті чи інші телефони для консультацій. У кабінетах, куди запрошували для консультацій, там сидять люди Савчука та Олещука. І вони свої консультації, так би мовити, хто ті люди, ви запитаєте? Звичайні колишні даїшні рішали. Та? Так от, вони свої консультації оцінюють від 2,5 до 3,5 тисяч доларів. Мене цікавить, куди дивиться Нацпол, куди дивиться управління МВС у Закарпатті, управління Національної поліції у Закарпатті, і взагалі що там відбувається. Бо таке враження, що ВСП покриває їх, оце от беззаконня і І це звичайний бандитизм на вулицях, на трасах, розумієте, коли витягують і за 5 тисяч доларів чи за 10 відпускають, так? І добралися вже до студентів. В навчальних закладах залякали ректорів, завели їх на незаконну бандитську співпрацю і змусили їх, щоб вони витрушували студентів від 2,5 до 3,5 тисяч доларів за те, щоб студенти залишили за собою, зберегли право далі навчатися. По Закарпатті я точно не замовлю, по Чернівцях не замовлю, по Львівщині, по всіх регіонах я буду говорити правду, бо моя кінцева мета, аби в нас були гідні, достойні воєнкоми. Моя кінцева мета, аби в нас була адекватна мобілізація, справедлива для всіх, аби була вчасна ротація. Але з такими, як Олещук, Савчук, це неможливо буде ніколи.